Добрий день. На вашу думку, чи варто в Україні відмовитися від святкування восьмого березня?
Я вважаю, що ні, бо це ще один привід привітати всіх жінок і зробити приємне та також провести цей вечір дуже добре.
Не варто. Чому варто? То це ж міжнародний жіночий день. Ну, в ньому багато сенсу заложено.
Ну, можливо, тому що якось не до свят. Ну, якщо перенесуть, я не, я не знаю.
аби нам цвіт, аби нам квіти дарили.
Да.
На час війни, думаю, так, звичайно.
А ваше ставлення до того, що хочуть перенести це свято на двадцять п'яте лютого, День української жінки зробити?
Нормально.
Добрий день.
Добрий.
На вашу думку, чи варто в Україні відмовитися від святкування восьмого березня?
Ні, не варто.
А як ви ставитесь до того, що восьме березня хочуть перенести на двадцять п'яте лютого і зробити Днем української жінки?
Погано.
Я вважаю, що дійсно варто відмовитись від цього свята, тому що воно якби нелогічно з тої думки, що ми йдемо в Європу, а це якесь комуністичне свято свого часу. Така жінка, як Клара Цеткін, якщо я не помиляюсь, боролась за права жінок і щось відстоювала.
Ну, давайте так, святкувати восьме березня можна не тільки восьмого березня, а жінок потрібно привітати щодня, радувати їх квітами, поцілунками, обіймами. Ну і це не обов'язково восьме березня. Можливо, і двадцять п'ятим, як визначимося. Якщо все населення у нас в Україні проголосує, що дійсно так потрібно двадцять п'ятим лютим, то ну, немає нічого поганого в цьому.
Ми в цьому році вже відзначали з дівчатами. Так що, якщо це буде замість восьмого березня, яка різниця? Для мене, ну, насамперед, яка різниця? восьмого чи двадцять п'ятого? Ну.
Ну, я за. <laughs> Мені, ну, як буде, так буде.
Ну, конечно, не варто.
Я вважаю, що ні, тому що за цей, за це свято жінки боролися. Тому я вважаю, що воно повинно бути. Це не якісь отголоски ес ес ер, це, ну, це, по-перше, жіноче свято. Вибачте, за нього жінки, ну, боролися, як, ну, як від нього можна відмовитись.
Тобто, як міжнародний день, тобто восьме березня – це міжнародний, тож його відміняти це буде якось негарно, тож теж. А якщо вони хочуть ще одне свято, ну пусть роблять.
Відмовитися, може, не треба відмовлятися, але багато хто говорить про е, те, що повернути значення цього свята, е, ну, про те, що було раніше. Е, ну, складно сказати, Я б не сказала, що я дуже феміністичних таких е, е, ну, настроїв, е, але якщо свято перекручується, то, звісно, це не дуже гарно. Е, але багато хто з людей не зрозуміє цього, тому що вони не знають історію цього свята. І нав'язувати це, це стовідсотково буде погано. Але якщо це буде непримусове і таке поступове пояснення канонів цього, ну, не те, що свята, навіщо взагалі то було, то тоді, можливо, через там два-три роки люди і до цього вже звик, звикнуть, зрозуміють, і тоді це буде щось просто таке.
двадцять п'яте лютого хочуть зробити Днем української жінки замість восьмого березня Міжнародного жіночого дня. Ваше ставлення до цього?
Ем,
Лютий, холодно, це не весна. Просто восьме березня асоціювали з весняним святом.
ну, е, ну, весна, так.
двадцять п'ятого лютого день народження Лесі
А, ну, просто Лесь, да,
Лесі Українки.
Українки.
мені здається, що якщо, ну, нові якісь традиції, можливо, вони взагалі мають бути якісь нові і не прив'язуватися до того, що був день жінки, був день чоловіка. Давайте тепер знайдемо нові дати на день жінки, день чоловіка. Ну, якщо нові тради... нові свята, нові традиції, то вони мають з чогось випливати, а не брати якусь стару дату, брати нову дату для цього, щоб святкувати щось. І воно так нібито накручено спеціально, а не, ну, щось таке.
Чудова ініціатива, підтримую. Це дуже буде класно.
Я не думаю, що конкретна дата – це важливо, скажімо так. Тобто, і якого дня святкувати двадцять п'ятого чи восьмого, ну, немає великої різниці, ну, для мене.
Я не знаю, що вам відповісти на це питання, але я хочу сказати одне. Е, ми, люди ще з тих часів, як то кажуть, ми якось звикли до цього свята, до восьмого березня. Тому свою жінку я буду поздравляти восьмого березня, це як не крутить. А якщо хочуть зробити, то хай роблять. Але знаєте, як у наших людей багато хто залишиться на своєму і буде празднувати.
На вашу думку, чи варто відмовитися в Україні від святкування восьмого березня?
На мою так і давно. Я м, проти гендерних свят, скажімо так.
Ні, не варто.
Ні, не варто.
Для чого це?
двадцять п'яте лютого хочуть зробити Днем української жінки. Ваше ставлення до цього?
Та хай роблять, і буде восьме березня, і двадцять п'яте лютого. Хай буде. І так мало свят для жінок. То хай буде.